Да, я хотів вам тільки сказати одне. Ви коли відказалися від поїздки, ви відказали матері загиблого бійця. Все, що я хотів вам сказати. Щоб ви з цим тепер жили просто. Дякую вам, що є такі люди. Це я зараз передаю UKLON вітання. О шостій ранку ми викликали таксі, щоб організувати похорони загиблого хлопчика. Вона попросила. І е, я зізвонився з таксистом, при цьому, при цьому. Це було п'ять тридцять, здається. І е, сказав, що почекайте, будь ласка, ми зараз спустимося, там треба буде і вінки спустити, і там речі деякі на похорон. Він: да-да-да, хорошо, добре. Заїдьте, кажу, у двір, щоб ми могли все це погрузити. І е, ми всі спускаємося, а машин немає. От, я дивлюся приложение, а таксист решил отказаться от поездки. Вот, поэтому я просто при вас проявив ще раз вкотре свою принциповість, от, набравши у таксиста от нуль шість сім триста шістнадцять сорок один нуль три і сказав йому, що я про нього думаю. І я вважаю, або суспільство має змінитись, або тоді не знаю, для чого все це. Має ж десь бути грань, має ж десь бути людяність, человечность, якщо так понятней. Поэтому UKLON, який бариже з Притулою завжди, коли збори там, там об'являють, то туди збори, то сюди. Ви елементарні вещи научіться виконувати, а вже потім беріться за збори донатів. Якось так.